Всім найкращого часу. От цікаво, так побудоване наше життя, да, що все залежить від нас. Якщо ти хочеш іти, ти просто маєш переставляти ноги. За тебе ніхто це робити не буде. Я думаю, що ви зі мною згідні. І от зараз готуюся до зустрічі з людиною і вирішила записати відео для вас. Хто така успішна людина або особистість? Та, яка хоче розвиватися. І не просто хоче, вона це робить. Вона постійно робить якісь кроки. І скажу, що от про що ти мрієш? Я мрію, я хочу бути успішною, я нею і стаю. Я хочу подорожувати, хочу гарно відпочивати. Так і є в моєму житті, і ще буде краще, бо я над цим працюю, правда, щоб так і було. І знаєте, яке може бути життя? От воно може бути насичене, воно може бути монотонне, може бути цікаве, може бути нецікаве, може підкорятись комусь, а може мати гарний дохід. Що я купую в нашій компанії, нашій, з нашої продукції? Все. Купую і користуюсь усім. І завжди зважую, м-м, класно, в нашій компанії є краще. Так я можу користуватися кращим. І знаєте, от знайомлю вас з найкращою компанією, компанією newlife. Це натуральна косметика, це БАДи, це, знаєте, це турбота про твоє і моє здоров'я і про красу, щоб ми, дівчата і хлопці, були дуже гарними. Це власне виробництво, яке знаходиться в нашій Україні, в місті Дніпро. Це сертифікована продукція самої вищої сертифікації ай ес о двадцять дві тисячі і ай ес о дев'ять тисяч один. Також продукція наша без спирту і без цукру, тільки натуральні компоненти. А ще дуже багато продукції, більше чотирьохсот найменувань. Є що вибрати і чим користуватися. І знаєте, запатентовані інноваційні технології, що немаловажно також. Тому, знаєте, це дуже чудове поєднання. Те, що продукція, вона для всієї родини, вона підходить всім, а ще якість і ціна – це найважливо, от таке поєднання якісної продукції і такої ціни, яка підходить всім. Тому, звичайно, підтримуй українське. Користуйся нашою продукцією, натуральною продукцією, дбай про своє здоров'я. Бажаю вам всього найкращого і найкращого часу, здоров'я, щастя і добра.